Колеги, вітаю вас на каналі Agro Men. Сьогодні ми заїхали на ріпак компанії альта сідс Хіола. Ми його в попередніх відео показували. Це той ріпак, де ми захищали від бур'янів ефективно його. І ось ми приїхали на поле тоді, коли вже цей ріпак відцвівся. Що й хочеться сказати про даний ріпак. По-перше, потрібно сказати, що дуже цікавий ріпак. Що хочеться сказати про даний ріпак. Ріпак дуже потужний, він сформував максимальну кількість бокових стебел. Кількість бокових стебел, які є на даному ріпаку, вона відповідає плюс-мінус десь тій же самій кількості бокових стебел, яка і в інших компаній-производителей. Те, що ми, по крайній мірі, спостерігали на полях, де ми об'їжджали і дивились. Але що хочеться сказати, що особливістю цього ріпака і що нас здивувало в цьому ріпаку, є величина і товщина е, стрючка. Він дуже потужний, таких стрючків ми в цьому році не бачили ще не на одному ріпаку. Ось можна спостерігати, яка, який товстий стрючок. Він дуже потужний. В принципі, ми, по крайній мірі, не спостерігали на інших ріпаках, інших компаній-виробників такого товстого стрючка. Це дуже цікаво. Що при цьому потрібно ще сказати і зауважити, що весною тут не було ні краплі азотних добрив, тобто тут весною зовсім не було добрив. Відповідно, навіть без достатньої кількості добрив, ріпак виріс дуже потужним, з дуже потужними стрючками, і фактично на рослинах немає абортованих рослин. Те, що можна спостерігати на інших гібридах інших компаній-виробників. Ось така невелика інформація. Дякую вам за увагу, що дивитесь на наш канал, підписуйтесь на наш канал. Надіємося, що інформація для вас була цікавою. Також заходьте на наш сайт, заходьте в сайт в розділ «Агроблог», там, де ви можете побачити дуже багато цікавих статей, дуже багато корисної інформації, багато відео, які дозволять вам більш ефективніше вирощувати ваші сільськогосподарські культури. Дякую за увагу, до побачення.